Вітаю вас, шановні глядачі програми «Ковток повітря». Сьогодні вашій увазі пропоную цікавий уривок Святого Писання, який заслуговує нашої уваги і серйозного обдумування. Записаний він в посланні до Колосян в другому розділі. Знищивши рукописання на нас, що наказами було проти нас, він із середини взяв його та й прибив його на хресті, роззброївши влади і начальства, сміливо їх вивів на посміховисько, перемігши їх на хресті. Тож хай ніхто вас не судить за їжу, чи за питво, чи за чергове свято, чи за новомісяччя, чи за суботи, бо це тінь майбутнього, а тіло Христове. Як ви думаєте, чи можна застосувати вислів Павла, знищивши рукописання, до поширеної думки, що на Голгофському хресті були знищені 10 Божих заповідей, в тому числі четверта заповідь, яка говорить про вшанування суботи? Давайте уважно розглянемо те, що мав на увазі апостол Павло, коли писав дані рядки. Про яке рукописання іде мова, що було прибите до хреста? Традиційно дане рукописання трактують як закон Мойсея з усіма його приписами та постановами, включаючи і суботу, яка нібито Богом була відмінена і прибита до хреста. Іншими словами, на думку таких коментаторів, мова тут іде про Старий Завіт. Саме тут варто задати запитання, а чи був Старий Завіт направлений проти нас, як зазначає апостол Павло? Ми вже говорили в одній із наших передач про те, що одна із функцій Старого Завіту складалася із свідоцтва проти Ізраїля в тому випадку, якщо він згрішить. В 31 розділі книги «Повторення закону» написано: «Візьміть книгу цього закону і покладіть її з боку ковчега заповіту Господа, Бога вашого, і вона буде там на тебе за свідка». Прокляття, пов'язане з порушенням закону і засудження, було знято, коли Христос був розп'ятий на хресті. У 8 розділі послання до римлян написано: «Тож немає тепер жадного осуду тим, хто ходить у Христі Ісусі не за тілом, а за духом».
Радісна звістка Євангелія полягає в тому, що Христос прийшов засудити гріх, а не грішників. Тим, хто вірить у спасаючу силу Євангелії і готовий проводити своє життя в послуху, заснованому на любові, Христос пропонує виправдання і свободу. Далі, для отримання життєдайної сили і постійної перемоги у боротьбі з гріхом, віруючій людині потрібно знаходитися у тісному союзі з Христом. Необхідно зауважити, що Старий Завіт ніколи не був направлений проти людей. Якщо б це було так, тоді Бог був би винен в установленні завіту, направленого проти свого народу. Подумайте, чи міг милосердний, рятуючий Бог поступити так несправедливо? Проти народу був направлений не завіт, який є Божим зобов'язанням спасати людей, але їхні гріхи, які виявляв закон. Причина, по якій немає жадного осуду тим, хто ходить у Христі, не в тому, що Христос прибив до хреста здатність закону засуджувати і залишивши тим самим людство без моральних принципів, а в тому, як пише апостол Павло, що Бог послав Сина Свого в подобі гріховного тіла і за гріх осудив гріх у тілі, щоби виконалось виправдання закону за нас, що ходимо не за тілом, а за духом. Син Божий прийшов на нашу землю, зодягнувши свою божественну природу в людську, щоб мати доступ до поневоленого гріхом людства, щоби мати з ним спілкування. Мета Христа в прийнятті ним людського образу полягала також і в тому, щоби показати всім людям і Всесвіту, що гріху і сатані можна чинити успішний опір, і що в цьому житті людина здатна проявити слухняність волі Божій. Засудження гріха було досягнуте за допомогою життя і смерті Христа. Божий план спасіння спрямований на те, щоби привести життя людини у згоду з божественною волею. Бог віддав у жертву Сина Свого не для того, щоби змінити чи скасувати закон, і не для того, щоби звільнити людей від необхідності слухатися Його. Закон є виразом незмінної волі та характеру Божого. Людина, яка згрішила, не може виконати його вимоги, оскільки закон не здатний дати їй дух послуху. Але Христос прийшов, щоби зробити людину здатною виявляти у своєму житті досконалий послух.
Досліджуючи послання апостола Павла, ми зауважуємо, що він рідко проводить чіткий поділ між церемоніальним законом і моральним законом. Коли Павло використовує слово «закон», він найчастіше має на увазі моральний закон. Звичайно, в даному уривку з другого розділу послання до Колосян він взагалі не використовує слово «закон». Тому даний уривок з другого розділу не можна розглядати як ствердження про скасування закону зі смертю Христа. В 14 вірші ми зустрічаємося з терміном «рукописання», який знаходимо в писаннях лише один раз. В апокаліптичній і рабинській літературі цей термін використовувався для позначення книги запису про гріх або свідоцтво про заборгованість грішника, але ніяк не для позначення морального або церемоніального закону. Зверніть увагу на вислів «Він із середини взяв його». Слово «середина» вказує на положення в центрі судового залу або зібрання свідка звинувачення. В контексті послання до Колосян свідком звинувачення є книга запису про гріх, яку Бог у Христі знищив і видалив із суду. Цією яскравою метафорою Павло засвідчує повноту Божого прощення. Бог знищив, відмінив, прибив до хреста запис про наші гріхи, які були направлені проти нас. Отже, на хресті Бог знищив не закон, який вказував на наш гріх, а запис про наш гріх. Знищивши це свідоцтво про наші гріхи, Бог, як написано в 15 вірші, роззброївши влади і начальства, сміливо їх вивів на посміховисько, оскільки вони вже не могли звинувачувати тих, хто був прощений. Тому у нас немає більше причин для почуття неповноцінності і для того, щоб звертатися за допомогою до посередників нижчого порядку. Адже Христос забезпечив повне відкуплення і прощення, і Він є єдиним посередником між Богом і людиною. Для Павла найважливішим є те, що на хресті було закінчено з засудженням, що було викликане нашими гріхами. Це засудження виникло через порушення морального закону. В посланні до римлян в 7 розділі він пише: Я пізнав гріх тільки через закон. Виходячи з цього, ми можемо зробити висновок, що документ, прибитий до хреста, це не закон в цілому і субота зокрема, але запис про наші гріхи. Підтвердивши перевагу Христа і повноту Його відкуплення та прощення, Павло звертає увагу на деякі практичні аспекти релігійного життя. Тож, хай ніхто вас не судить за їжу, чи за питво, чи за чергове свято, чи за новомісяччя, чи за суботи, бо це тінь майбутнього, а тіло Христове. Чи можемо ми на основі цих віршів прийти до висновку, що Павло відмінив суботу і назвав її тінню, яка відійшла? Таке тлумачення є помилковим, оскільки в даному уривку Павло застерігає колосян не проти вшанування даних звичаїв як таких, а застерігає від кожного, хто засуджує їх за те, як вони харчуються, як п'ють і як дотримуються свят. Необхідно зауважити, що не Павло засуджував християн в Колосах, а фальшиві вчителі, які нав'язували іншим свої постанови про те, як дотримуватися цих обрядів. В 23-му вірші Павло пише: «Воно ж має вид мудрості в самовільній службі і покорі, та й в знесилюванні тіла, та не має якогось значення хіба щодо насичення тіла». Проблема в Колосах була в тому, що фальшиві вчителі нав'язували християнам аскетичний спосіб життя. В чому була суть постанов, що нав'язували фальшиві вчителі в Колосах стосовно харчування і свят, в тому числі і щоденної суботи? Павло приводить у 18, 23 та 21 віршах лише декілька висловів. Удавана покора та служба ангелам, самовільна служба, покора та знесилювання тіла, а також їхнє вчення: не дотикайся, ані їж, ані рухай. Ці вислови вказують на те, що дані постанови походять не від левитського закону, оскільки останній не передбачає аскетичної програми. В стародавньому світі була широко розповсюджена віра в те, що аскетизм і піст здатні приблизити людину до божества і отримання божественного відкриття. Застереження Павла проти постанов фальшивих вчителів не можна тлумачити як засудження Мойсеєвого закону, що пов'язаний з харчуванням і святами, оскільки Павло засуджує не вчення Мойсея, але його хибне використання фальшивими вчителями в Колосах. Заповідь не втрачає свої сили внаслідок засудження її спотвореного розуміння. Ми знаємо, що субота в язичницькому світі вважалася нещасливим днем через свій зв'язок з планетою Сатурн. В світлі пануючих астральних забобонів, пов'язаних з днями тижня, любе дотримання суботи, яке нав'язували аскети в Колосах, що були відомими своїм поклонінням стихіям світу, носило лише жорстокий забобонний характер. У світлі вище сказаного, ми приходимо до висновку, що Павло не критикує принцип вшанування суботи, а застерігає від забобонного дотримання цього дня, нав'язаного аскетами. Павло критикує спотворену функцію і мотивацію, які підривали основу спасіння. Ціль Павла не є в тому, щоби лише виявити забобонність, але в тому, щоби кинути виклик всій системі спасіння, яку розробили фальшиві вчителі. Цікаво зауважити, що Павло не відміняє заборону про нечисту їжу. Заборона не вживати нечистих тварин була дана Богом на самому початку. В 7 розділі книги «Буття» записане повідомлення, яке Бог дав Ноєві. Із чистої худоби веди до себе по 7 самців і самиць, а з худоби нечистої по парі самців і самиць. Сам Павло ретельно дотримувався біблійних принципів харчування. Біблія говорить про щотижневу суботу як про пам'ятник подій початку історії землі, яка була встановлена Богом. Субота, як пам'ятник творчої Божої сили, вказує на нього як на Творця неба і землі. Отже, субота залишається постійним свідоцтвом на користь його буття. Вона нагадує про його велич, мудрість і любов. Апостол Павло не применшив сенсу вимог 10 заповідей або сьомого дня суботи. Моральний закон вічний, досконалий і залишається актуальним і сьогодні. Шанобливе ставлення самого апостола Павла до суботи, коли він щосуботи навчав людей у синагогах, свідчить про те, що він з повагою ставиться до десятислівного Божого закону. В книгі Псалмів написано: Господи, Твоє слово навіки незмінне на небесах, як із роду в рід Твоя правда. Всі його заповіді непорушні, встановлені на віки віків, бо засновані на вірності і справедливості. Дорогі друзі, запрошую вас з повагою ставитися до того, що говорить Слово Боже, не применшуючи його значення заради власного спасіння. Помолимось. Дорогий наш Господь, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти відкриваєш перед нами надзвичайно глибокі, важливі істини, і Ти запрошуєш нас залишатися вірними Тобі. Господи, ми благаємо Тебе за тих, хто на сьогоднішній день ще не вшановує суботу, хто чув про суботу, що це Твій святий день, але вагається. Допоможи, Господи, кожному прийняти важливе рішення, прийняти Твою істину і жити відповідно до неї, і усвідомлювати, що це надзвичайно важливо залишатись Тобі слухняним. В ім'я Ісуса Христа молитва наша. Амінь. Пам'ятайте, Слово Боже є вічним і незмінним. Людина не має права щось додати до нього або відняти.